Артисти і всі, і художній персонал були попереджені за 2,5 місяці до 23 числа, до 23 лютого, яке є останнім днем у вирішенні питання про укладення або неукладення контракту. Протягом цього часу було проведено безліч консультацій, безліч розмов і вислухано порад, міркувань наших колег з України з посиланням на практику роботи закордонних театрів і, найголовніше, з урахуванням специфіки роботи нашого театру, ми визначились запропонувати артистам термін дії контракту до 30 червня 2018 року. Тобто з того часу, коли було попередження, на 1,5 року.
Рік 4 місяці.
Починаючи з грудня місяця. Порахуйте, скільки буде.
Давай порахуємо.
Ну, порахуйте, у вас пальці є?
Нема.
Нема пальців? Ну, як ви граєте на скрипці?
Ну, якось же ж граю.
Ви граєте на скрипці?
Так.
Граю, да. І вчора ще спектакль зіграли. А потім ще до 12 нас маринували, вибачте, в театрі в
Ну, давай.
Нас маринували.
оперному.
Ирочка, ну давай
Давайте
Нас маринували.
потерпим, давай, послушаем.
до суті.
Далі. Значить, цей термін ми вважаємо оптимальним. Більш того, це наша прерогатива. В законі вказано, що це, звичайно, контракт між роботодавцем і працівником, але домінанта віддається роботодавцю. Де вказано чітко в законі з цього приводу, що з працівником укладається контракт, а не між роботодавцем і працівником. До цього є ще дві позиції до закону, якщо треба, ми процитуємо, де віддається право пропозицій роботодавцю. Ми розробили контракт, запропонували вам термін. Були консультації з різних позицій. Ну, звичайно, тривалість контракту була і залишається однією з основних. Ми вважаємо, що, враховуючи особливості цілої низки характеристик діяльності театру, це є оптимальним терміном. Якщо треба, я можу зупинитись на деяких з них. От. Але пропозиція така. Ми обговорювали багаторазово. Я консультувався з головним спеціалістом, і ми вчора зустрічалися з ними двічі, і ця позиція, ця пропозиція залишається незмінною. Якщо вона нас влаштовує, будь ласка. Те, в чому ви нас переконали, ми змінили. В цьому ви нас не переконали. Пропозиція така залишається, іншої пропозиції з нашого боку нема.
То есть зірочки.
Ми...
Зірочка пропонувала, звідки взялась зірочка?
Тобто компроміс ми.
Значить, ми, звичайно, завжди стоїмо на сторожі інтересів артистів і художнього персоналу.
Це видно, да. Ви вчора це підтвердили.
В зв'язку з чим, ну навіщо ви коментуєте?
Ир, подожди.
Ви можете хоч раз промовчати. Вже голова болить від вас.
Значить, оскільки були наполегливі побажання змінити термін в сторону в бік збільшення, ми думали, яким чином справді можна врахувати такі побажання. Зрозуміло, що один термін на всіх працівників – це підхід без урахування індивідуального внеску кожного з працівників в виробничо-творчий процес. Надалі, як ми розуміємо, ця диференціація обов'язкова. Тепер два нюанси, чому ми не пішли на диференціацію з самого початку. Процес надзвичайно складний, і він вимагає детального вивчення.
Можна продовжити.
Причому вивчення роботи працівника в умовах контрактних стосунків.
Якщо розривають контракт, закінчується строк, на відповідь.
Бо одна справа робота працівника на безстроковому трудовому договорі, а інша зовсім справа робота за контрактом у термін, визначений цим контрактом.
Інший довести. Ну, так, вони ваші зараз я уточню.
Я, між іншим, набрав Резніковича. Думаю, може хтось знайшов кращу модель, може ми не ідеальне рішення знайшли.
Ні, не ідеально.
Я телефоную Резніковичу, якого всі на контрактах вже не перший рік, багато років. У нього 180 чоловік артистичного та художнього персоналу, з яких 18 чоловік народних артистів підписали контракти терміном на 3 роки. А всі інші, без винятку, підкреслюю, на 1 рік. Філармонія підписала до березня місяця, ви це знаєте. А далі по-різному. Одеса підписала на 3 роки, хтось на більше, Дніпропетровська на рік, Харків так само. Ми враховуємо особливості нашого театру. Чим ми відрізняємося, скажімо, від регіональних театрів?
А чим ви відрізняєтесь від Одеського оперного театру?
Ну, зараз я скажу.
Чому ви не можете підписати на 3 роки?
Так я ж скажу, навіщо ви перебиваєте? Я все скажу.
Ви запитали, я вам.
Я сам все скажу, я ж до цього веду.
Ні, навіть я вам можу сказати чим.
Да. Відрізняється багато чим. Специфіка Одеси і Києва є, але я не це враховував. Враховував те, що в Одесі ловлять музикантів, кого взяти, а у нас конкурс. Так трапилось, що ми Національна опера України, і у нас стоїть черга до оперного театру.
Зараз будете ловити.
І ми маємо це враховувати і справді здійснювати ротацію таким чином, щоб колектив у нас був в ідеальному творчому стані. Ця розкіш, яку ми отримали в Києві, перебуваючи в Києві і
Це ж
Яку розкіш?
маючи... Що?
Яку розкіш?
яка розкіш?
Те, що стоїть черга до нас на всі спеціальності, які в нас є творчі.
Ви знаєте, я ходжу кожен день в театр, я черги не бачила там.
Петро Яковлевич, дивіться,
Насправді це є проблема, тому що мені
Завтра оголосимо. Почекайте, почекайте,
то, що
жалівся, наприклад, директор
почекайте.
стосується.
Завтра буде оголошено конкурс на ваше місце, побачите чергу.
Харківської опери.
Ви не маєте права оголошувати конкурс.
Директор.
Це суд.
Дивіться,
Ви, по-перше, не можете нас звільнити по
Чому?
якщо
закону.
Ви вже звільнені.
Аніко Юріївна казала про
Ви вже звільнені, дорогенька, ви вже звільнені.
Давайте наказ.
Через суд, будь ласка.
те, як працює ну, система в балеті, да, що там є вже пенсіонери такого віку, що вже не можуть танцювати, там, вибачте, такі вже форми в них там і так далі.
Да. Да. Так. Так.
Це не стосується зовсім музикантів оркестру.
Ви думаєте?
Тому що зовсім інша
А чому
Почекайте, почекайте, почекайте.
специфіка За фахом ми спеціалісти зовсім іншого профілю.
А якщо ветерана, то можна продовжити
Ми не спортсмени,
Так?
ну, в межах 5 років.
ми, не тягачі якісь.
Можна.
Це інтелектуальна робота в більшості, по більшому так рахунку. Потім це зовсім інший вид діяльності. Це майстерність, яка не визначається силою, не визначається мишцями. Це зовсім інший вид діяльності. І підход до неї.
Це ви мені розповідаєте. Це ви мені розповідаєте.
Так. А чому ми не почули з цього, вибачте, я вас не перебивав.
Я був концертмейстером симфонічного оркестру, як ви знаєте, пропрацював 15 років. Ні, ви мені розказаєте специфіку, я, мабуть, не гірше, а краще вас знаю.
Вибачте, я доскажу, чому я не почув з цього приводу ніякого пояснення від свого диригента.
Ну, кажіть.
Ну, я почув дуже багато слів від балетмейстера. Чому я оркестрант?
Можна я вам скажу, говоримо тільки про оркестр. Я зрозумів. Може,
Де його була позиція? Чому він не висловився?
у мене є моя позиція, оскільки я підписую контракт, можна я скажу свою позицію відносно артистів оркестру?
Так більше ж ніхто не висловлювався, крім балету.
Ну, скажіть.
Позиція перша. Багато пенсіонерів, ви знаєте, ні в одному з творчих підрозділів нема такої великої кількості пенсіонерів, як в оркестрі. Майже половина.
Ми до пенсіонерів не відносимося.
Має значення? Ви не відносите.
Вибачте, пенсіонери багато рицарів, які краще грають набагато, ніж...
Почекайте, почекайте. Потапова вчора поховали пенсіонера. Чи будемо працювати
А ви не хочете
Ну, мабуть,
проти них?
задуматись, чому поховали?
ця конкурсна його
Я знаю чому.
Мабуть,
Це ви
система теж
тому що
знаєте.
трошки.
народного артиста перевели на півставки. Не тому?
Я думаю, що це можна
Яковлевич, а скажите, пожалуйста,
Почекайте далі. Можна? Можна далі?
пов'язувати так.
Дуже високий відсоток артистів, пенсіонерів. Раз. Так? Друге, що мені здається надзвичайно важливе. Ви знаєте, я часто буваю на виставах. І я, як ви знаєте, музикант, і непоганий музикант, не гірший від вас. Я був концертмейстером, ви це знаєте. І не тільки у нас в Києві. Слухайте далі.
Зараз мова не про вас, правильно? Я так думаю, що да.
Ні, ні, я зрозумів, щоб ви мені розповідали те, що я вже давним-давно забув.
Ми зараз обговорюємо контракт. Ми зараз говорили про відносно зірочки.
Слухайте далі. Ну, слухайте далі. Я знаю, про що говорю.
Перейшли на вашу кандидатуру, який ви музикант.
Ви можете помовчати хоч раз.
Іра, Іра,
Іра, давайте.
Ми зараз дискутуємо зовсім іншим колегою.
послухай, Іра, Іра, послухай, ну правда, ну, хорош.
Що за модератор у нас постійний? Далі. Я вже про це говорив неодноразово. Я пропоную створити комісію об'єктивну, яка б сіла зі мною в залі і прослухала, як грає оркестр.
А ще краще, як диригує дідюра.
Я зараз про оркестр, про дядюру окремо. Ви вважаєте, що оркестр зараз перебуває в тому стані, який не вимагає допінгу? Не повірю вам ніколи.
Ми вважаємо, що оркестр зараз в хорошому.
Я вас прошу не коментувати, це я не з вами
Ирочка, ну
Так ми ж
говорю.
потерпи, ну дай
працюємо.
Я не з вами
послушать.
Ну, давай.
говорю.
Ну, ви даєте запитання.
Потім запитаю. Ви мені задали питання.
Ви зараз запитуєте.
Ні, ні, я вам відповідати питання.
Ми вважаємо, що оркестр знаходиться на достойному рівні зараз.
Я говорю зараз, послухайте. Не в такі. Ви так вважаєте? Я так не
Я так вважаю.
Так, і я так вважаю.
вважаю.
Я особисто так
Все
Ви ж не
вважаю.
виконання залежить від рівня диригента.
забувайте, вибачте, прошу, прошу.
Якщо диригент не може елементарно показати сітку, то оркестр грає сам по собі.
Ну навіщо мені говорите це? Я запропонував комісію.
Але ми можемо грати по руці диригента. І тоді буде такий рівень спектаклю, що жоден слухач до вас не прийде в театр.
У нас не один дядюра диригент.
Не один, а
У нас 7 диригентів.
Ира, у нас сейчас другой
Всі
рівень, то, мабуть,
вопрос.
погані.
через нього впав.
Всі погані.
Ира, у нас другой вопрос.
Скажіть, з яким диригентом високого класу, якого ви знаєте, хоч раз в житті грали?
Ладно, давайте. Ми зараз переходимо
Ви
Ви мені говорите.
вже на диригентів, а
знаєте, коли був Кожухар, я грала з великим задоволенням.
Він і зараз є.
насправді у нас.
І я з ним граю з великим задоволенням.
Ну так ви, може він задоволений.
І рівень, між іншим, виконавства, коли він диригує, набагато
Ира, у нас сейчас другой вопрос.
Ну це ваша точка зору, вибачте, вибачте.
вищий. Ну, ми зараз просто перейшли на особистості.
Мені, вибачте.
Вибачте, ну ми зараз відволіклись від основного питання.
Цим зараз не треба займатися. Ми обговорюємо
Відійшов далі,
Так.
контракт.
Ирочка, у нас
рухаємось далі.
Давайте по
другой вопрос.
Рухаємось далі.
далі.
Я вам сказав, не знаю, наскільки це вас переконує. Я пропоную створити комісію, яка піде і прослухає 10 вистав і скаже, в якому стані зараз оркестр.
Це відноситься до контрактів.
Звичайно, пряме відношення. Потрібен допінг, потрібен такий.
Яке? Де воно тут написано? Де тут написано про допінг?
Ну послухайте, ну боже мій, ну що з ним вам робити?
А знаєте,
Чи мені зараз піти відпроситись?
Ми говоримо контракт.
вибачте, я хочу з цього приводу зазначити. У нас в колективі вже система, ну от з приходом якраз Дідюри, конкурсна вже зложилася. Так би мовити, я вже грав конкурси неодноразово, Лена Матющенко майже кожен рік грає конкурс. Тобто ми підтримуємо свою професійну форму, так скажемо, і для цього не треба, як ви кажете, допінгу. Треба дати просто людям спокійно працювати. І вони самі визначаться. Якщо людина захоче грати конкурс на пересадку або захоче підвищити свій рівень, вона буде грати. Ну, навіщо примушувати всіх під одну, скажімо так, гребінку? У когось може помер родич якийсь, у когось може, вибачте, артеріальний тиск.
Насправді
Так.
І ця людина, от як Потапов, да, вона пішла на той світ. Навіщо? Для чого ми на цій землі? Для того, щоб просто нас отак от під одну гребінку підкошував.
знищувати людей. Подожди.
Я вам скажу, до чого це призведе.
Так.
Просто ґрунт потім
На себе теж покажіть себе, щоб хоч хтось вас побачив обличчя.
Да, я буду знімати.
просто
Можна?
Да, давайте так.
залишиться просто гола земля. Бачите, просто вже трави не буде, косить нема чого буде. Ви розумієте? Просто не буде вже талантів.
І черги в театр теж не буде.
Воно буде, ви розумієте, пенсіонери, як ви кажете, вони задають тон.
Леночка, мы сейчас с Чуприной и с Мавленко в Министерстве культуры.
У них досвід такий, що, вибачте, там лауреату конкурсів нема чого робити.
Хотите, подходите.
Він відпрацював життя.